Привіт, друзі! Не відкладаючи в глибоку скриню, в цьому огляді я розповім вам про новенький MacBook Air з 15-дюймовим екраном. Цей ноут компанія Apple представила лише минулого тижня, але користувачі вже можуть його гарненько розгледіти, завітавши до центрів техніки ТЦ «Епіцентр». А подивитися тут є на що. Як і 13-дюймовий MacBook Air M2, 15-дюймовий MacBook Air оснащено потужним чіпом Apple M2, чудовим дисплеєм Liquid Retina та елегантним надтонким дизайном. На сьогодні доступно 4 кольорові рішення: Midnight, Starlight, Silver і Space Gray. Незважаючи на більший розмір дисплею, це все ще один із найлегших і найтонших ноутбуків. Алюмінієвий корпус робить MacBook міцним і довговічним. Завдяки гладенькій поверхні його приємно тримати в долонях, а відкривати кришку однією рукою легко, а міцна петля плавно ковзає під час відкривання та закривання. Ноут не додає значної ваги багажу в подорожах. Також його надзвичайно зручно носити усюди з собою, в рюкзаку, ну або ж у сумці. Хоча він не такий потужний, як серія Pro, його можливостей буде цілком достатньо для більшості користувачів. Стандартна конфігурація ноутбуку оснащена чіпом Apple M2 із 8-ядерним процесором і 10-ядерним графічним процесором, а також 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ SSD. Якщо ж вам потрібно більше пам'яті та простору, ви можете обрати варіант, який має до 24 ГБ оперативної пам'яті та до 2 ТБ твердотільний накопичувач. Звісно, це коштуватиме дорожче. Завдяки потужному процесору Apple M2 15-дюймовий MacBook Air може впоратися з будь-якими завданнями. У Geekbench 5, який вимірює загальну продуктивність процесора, ця модель отримала 1908 одноядерних балів і 8932 бали в багатоядерному тесті. У тесті Pocket Bench Photoshop, який призначає оцінку на основі того, наскільки ефективно система використовує сценарії для застосування серій, фільтрів та інших коригувань до кількох фотографій високої роздільної здатності, 15-дюймовий MacBook Air отримав 866 балів.
У тесті Puget Bench Premiere Pro, який передбачає зйомку 4К кліпу та застосування ефекту Lumetri Color, а також додавання 12 кліпів та 4 доріжок в послідовності з декількома камерами, 15-дюймовий MacBook Air отримав 326 балів результату. Тест швидкості диска Blackmagic показав швидкість читання 2793 МБ на секунду і швидкість запису 3145 МБ на секунду. Новий 15-дюймовий Mac Air має мінімальну кількість портів. Це порти Thunderbolt 4, USB 4 і роз'єм для зарядки MagSafe на лівій стороні. З правого боку є стандартний роз'єм для навушників. На мій погляд, це добре, адже досі багато користувачів віддають перевагу саме кабельним аудіопристроям, особливо коли мова йде про геймерські аксесуари. Проста та чутлива клавіатура особисто мені сподобалася. Клавіші зручні, достатньо великі та гарно розділені між собою. Клік чіткий та тихий. Друкувати на цьому ноутбуці легко та швидко, що важливо для райтерів і кодерів. Точна та чутлива сенсорна панель має більший розмір в порівнянні з 13-дюймовим Air. Завдяки додатковому простору набагато зручніше орієнтуватися у віртуальному всесвіті, збільшувати чи зменшувати зображення, користуватися потрібними інструментами в графічних додатках. Головною перевагою цього ноутбука є великий 15,3-дюймовий дисплей Liquid Retina. Він забезпечує яскраві та барвисті зображення з високою роздільною здатністю 2880 на 1864 пікселі. Такий екран відмінно підходить для перегляду відео, веб-перегляду, редагування контенту тощо. Над екраном класично розташована веб-камера із роздільною здатністю 1080p. Її можливостей достатньо для відеодзвінків і навіть доволі непоганих селфі. Одним з найпомітніших, найпочутніших удосконалень цього ноутбука є звукова система з 6 динаміками. Завдяки цьому MacBook Air 15 майже не поступається Pro-версіям, які оснащені подібними аудіо. Звучить воно доволі круто, чисто та гучно.
Apple заявили, що 15-дюймовий MacBook Air здатен пропрацювати до 18 годин на одному заряді. Особисто в мене він розрядився трохи швидше, але я його так знатно навантажував. Проте, все одно на сьогодні його автономність одна з найкращих серед аналогів. Отже, 15-дюймовий MacBook Air ідеально підходить для повсякденної роботи та редагування фотографій і відео. Однак для геймінгу він не дуже придатний, оскільки відсутня підтримка багатьох сторонніх розробників. Тим пак ігри, оптимізовані для Apple, чудово працюють на цьому ноуті. Висновок мій такий. MacBook Air M2 15-дюймовий пропонує майже ідеальне поєднання продуктивності, якості дисплея, портативності та часу автономної роботи. Саме тому він претендує на звання одного з найкращих ноутів Apple, принаймні у 2023 році. Є що заперечити? Обов'язково пиши в коментарях свою думку щодо нового MacBook Apple. Подискутуємо. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!